Одеські пляжі за курортний сезон, що минає, стали чи не головною темою для міста. Про них казали усі – пересічні одесити, туристи, активісти, вітчизняні та зарубіжні засоби масової інформації. На думку багатьох, це зашкодило туристичному іміджеві Одеси. Звичайно, ці процеси пригорнули увагу чиновників. Заступник мера міста Микола Ільченко неодноразово відвідував Аркадію. Костусєв теж встиг зносити не одні черевики на пляжах. Але замість того, аби використати цю резонансну тему на власну користь та повернути собі хоч якусь частину довіри одеситів, мер просто не зробив нічого. Чому Костусєв не зміг вирішити проблему захоплення Аркадія, Отради та узбережжя Великого Фонтану, зрозуміло. Аби посунути з вигідних комерційних позицій різноманітних депутатів, прокурорів та начальників комунальних підприємств, треба мати реальну владу у місті. А саме її Костусєв ніколи не мав. Незважаючи на це, мерія могла б навести лад на муніципальних пляжах, наприклад, на Ланжероні. Зараз славетний пляж закиданий пляшками. Пісок не просівали хто зна скільки. Підходів там пітьма, голуби та чайки залюбки збираються на сніданок. І це при тому, що для місцевого КП придбали спеціальну машину. Місцевим відпочивальникам, щоправда, надають елементарні послуги. До 11-ї вони можуть безкоштовно скористатися шезлонгами. А ось рятувальники на пляжі так і не з'явилися. Задовольнивши окремих людей цією подачкою у вигляді лежаків, влада сподівається, що одесити забудуть про своє право на чисте узбережжя та гідні умови для відпочинку.